У справі за адмінпозовом Руляка Ігоря Юрійовича до факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Третя особа командування військово-морських сил України В Ч А нуль чотири п'ятдесят шість про визнання протиправним скасування наказів, поновлення на посаді, нарахування та виплату фінансового забезпечення.
Наказом, яким було звільнено позивача Руляка, є наказ п'ять Р С від двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Саме цей наказ позивач взагалі не отримав і витяг з нього не отримав. В нашому випадку цей наказ позивач отримав лише тільки після того, як я направив адвокатський запит, і ці документи надійшли мені на е, мій адвокатський запит.
дев'ятнадцятого нуль дев'ятого йому ці накази були доведені вже під розписку. Це також свідчить додатково про те, що відповіда-, позивач вже знав про те, що е, застосовані до нього дисциплінарні стягнення створюють для нього відповідні е, негативні наслідки.
Чи було вручено копію наказу номер п'ять Р С Руляку Ігорю Ігоровичу?
Зрозуміло.
Відповідно до цього указу.
Відповідно до цього.
Зрозуміло. Чи було вручено копію наказу? Будь ласка.
Ваша честь, це не є предметом спору, оскільки ви-, ви-, позивач оскаржує інший наказ.
Зрозуміло. Наступне питання.
Ні.
Є ще у вас питання?
Ні, нема ще.
Ні. Е, питання.
Тобто він знав.
Складались акти про відмову Руляка від ознайомлення і підпису з цим?
Да, саме так. Це є в матеріалах справи. Там є відповідні записи посадових осіб про те, що вони засвідчують своїми підписами факт відмови від...
Зрозуміло.
Е...
Зрозуміло. Нема питань більше до представника?
Ну, я не подписывал никакие акты.
Питання до питання немає.
М, Нет, нет.
Командування військово-морських сил було повідомлено про те, що було звільнено з посади військовослужбовця, якого було назначено виконуючим обов'язки командувача.
Не можу відповісти вам зараз на це питання, це кадрове питання, тобто не готов.
Якщо особа призначається рішенням, в даному випадку наказом командувача, чи достатньо повноважень начальника факультету для звільнення військовослужбовця з Збройних сил?
Так, достатньо.
Добре, немає.
Нема питань. Апеляційну скаргу Руляка Ігоря Юрійовича задовольнити, ухвалу Одеського окружного адміністративного суду від першого грудня дві тисячі шістнадцятого року скасувати, справу направити до Одеського окружного адміністративного суду для продовження розгляду. Ухвала суду набирає законної сили з моменту проголошення, оскарженню не підлягає. Головуючий судді підписи. Судове засідання закінчено. До побачення.
Если военнослужащий, подчиненный, ориентируется на командование, то командование должно быть примером. И дисциплинарный устав прежде всего касается командиров. А оттуда уже берет дисциплину военнослужащий. Так вот, если командование само нарушает устав в части ознакомления с увольнением и порядке, и всего, что касается дисциплинарных наказаний, то это уже вопрос к командованию, к организации процесса.